Так, дівчатка, маю ось таку юбку, спідничку, начебто й нарядну, але я її таскаю вдома, і десь я її так забруднила, що це жах. Просто жах. Ну, зараз спробую нашим ось цим плямовивідником у спреї, е, ну, якось врятувати її. Написано, я виведу будь-які плями. Я навіть не знаю плями якого походження на цій спідничці. Ну, будемо пробувати. Запшикую прямо на плямку. Так, рясненько, не економлю. Тому що хочу, щоб спідничка все ж таки жила й надалі. Так, де ми ще маємо плями? Ось так все запшикую. Бачите, утворюється пінка. І я дам цій піні постояти хвилин десять, а потім вже закину у пральну машину і буду прати звичайним шляхом. Так. Ой, вже аж навіть рука заморилася пшикати. Ну, і чекаємо тоді на результат. Побачу, що воно вийде, чи я врятую юбку, чи ні. І обов'язково з вами поділюся. Вже в мене цей засіб закінчується, хоч би вистачило. Коштує він недорого, всього дев'яносто дев'ять гривень, здається, так, чи вісімдесят дев'ять гривень. Треба подивитись. Це український виробник, лінієчка Smart Life. І, ну, побачимо результат, обов'язково вам покажу. Ось піна сходить потихеньку, ще й шипить. Чуєте? Ну, все. Потім покажу згодом вам, чи відіпрала я свою спідничку, чи ні. Так, ну ось спідничка вже висохла. Це так сонце падає, бачите, вона абсолютно чиста. Навіть сліду від тих плям незрозумілих не залишилось. Ось перевертаю вам і на другу сторону, показую, що все по-чесному. Плям немає. І впорався з ними ось такий засіб. Наш плямовивідник всього за дев'яносто дев'ять гривень. Тому рекомендую, плями були складні, але він впорався. Замовляйте, український виробник, лінійка Smart Life, такий ось плямовивідник. дев'яносто дев'ять гривень всього, і плям нема.